Ну і поки наша національна команда готується до Євро дві тисячі шістнадцять, ми у редакції згадували попереднє Євро і той незарахований легендарний гол Марко Девича. Чому згадували? Ми вже сьогодні говорили, що минулого тижня FIFA оголосила про деякі зміни у футбольних правилах, насамперед по впровадження відеоповторів. Ну, так само, ну, ви знаєте, ці відеоповтори, напевно, що будуть діяти вже з сезону дві тисячі сімнадцять — дві тисячі вісімнадцять, а от з першого червня, тобто до чемпіонату Європи, буде ще одна інновація, буде скасовано правило потрійного покарання. Як зреагували на ці зміни збірники, знає Олександр Золотогорський.
Новий керівник, швидкі реформи. Джанні Інфантіно тільки-но обрали президентом FIFA, а він вже встиг стати обличчям змін у правила гри. І може вже в найближчому майбутньому вболівальники збірної України забудуть старі образи, адже запрацює нарешті така очікувана система відеоповторів.
На Євро двадцять дванадцять проти Англії, де суддя не зарахував чистий м'яч, коли Дейч забив, не побачивши взяття воріт. І, звичайно, можливо, якби були от відеоповтори, можливо, зовсім було інше рішення і зовсім був би інший розклад на майбутнє, наприклад, там вихід з групи нашої збірної.
Если забила команда гол, а есть там предвзятость судьи или не увидел судья, то это фиксирует видеоповтор, и здесь он уже никуда не денется.
Игра будет, э, Шахтер Динамо будет где-то три часа будет проходить. Если будет, <laughs> если будет вот этот светофор, который показывает повторы, будет три часа игра. восемь начнем, двенадцать закончим.
Дійсно важливо не зіпсувати нововведенням динаміку гри, тому повтори планується запровадити лише у чітко визначених епізодах. Відеоасистентів рефері будуть використовувати лише у так званих визначальних моментах гри. Це помилки у фіксуванні голів, пенальті, вилучення, або якщо арбітр показав картку не тому футболісту. Деякі ЗМІ говорили про офсайди. Ні, про них окремо не йдеться. Як це працює? Ще чітко не вирішено, хто буде ініціювати перегляд. Це може бути як арбітр, так і асистент, поки система лише тестуватиметься.
This is a big uh, change, the big test we are doing here.
Це велика зміна, великий тест. І ми маємо бути дуже обережними, коли йдеться про захист футболу.
And we have to be very, very careful
Реальні живі тестування у матчах будуть проводитися пізніше, у сезоні сімнадцять вісімнадцять, але починаємо випробовувати систему вже зараз.
protecting the game. And the flow of the game of football is crucial. We have to see what kind of
А які з прийнятих змін діятимуть вже незабаром? Насамперед важливе скасування так званого потрійного покарання. Нині за фол останньої надії у штрафному майданчику карають занадто суворо. Пенальті, вилучення, дискваліфікація. Особливо прикро, коли весь цей букет отримуєш на самому старті гри. Зокрема, захисник збірної України Олександр Кучер може поділитися неприємними спогадами від історичної дуелі Ліги чемпіонів між Баварією і Шахтарем. Тоді вже на четвертій хвилині оборонець гру закінчив.
У вас такі моменти в кар'єрі були, пам'ятаєте?
Да, были, конечно. <laughs> Конечно, были. Ну, думаю, главное, чтобы это было только на пользу футболу.
Якщо голкіпер або захисник у штрафному майданчику щиро і чесно намагається боротися за м'яч, то таке порушення більше не карається червоною карткою, тільки жовтою. Для інших випадків грубої гри, поштовху або затримки, які не мають нічого спільного із намаганням отримати м'яч, залишається покарання у вигляді червоної картки і пенальті.
Ну, за удаление считаю, что правильно, потому что это тройное наказание, можно сказать, так что, тем более, если в начале матча такое происходит, то, что сегодня произошло, в принципе.
Дійсно, вилучення Азацького у матчі «Зоря-Чорноморець» – яскравий приклад потрійного покарання. Залишилося зрозуміти, як трактувати цей епізод. Якщо вважати, що захисник намагався боротися за м'яч, то в майбутньому подібне порушення коштуватиме лише жовтої картки. Зауважте, ця зміна в правилах вже діятиме на Євро дві тисячі шістнадцять і, можливо, буде на користь збірній України.